Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, район Богунії, тракторна площадка. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Іде отгрузочка у нас е, на Пулинський район, Jinma чотириста чотири, ось власники стоять. Трактор перевірений. Все працює. Стояло питання між Шефінгом чотириста четвертим С і Джимою.
Клапана нема. А коли клапан є, він питає, що він у нас одну мінус, ну, десять він показує більше давлення.
Вибрали Джиму.
Зараз він нагріється, буде три чотири.
Тракторець готовий до експлуатації. Комплектацію готують хлопці комплектацію. Будь ласка, запрошуємо всіх на проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Придбати собі сільськогосподарського помічника. Дякую.